Саша Стасюк, теж дуже класна жінка, блогерка, соло-туристка, письменниця і спікерка, і ще й менторка з особистого розвитку.
Воу-воу-воу, багато регалій не буває. Зупинимось на одній з них. Мотиваційна спікерка. Як в шістнадцять почала, так і досі люблю пишно, натхненно оповідати, аби в коментарях писали «дуже знайома історія». Давайте спочатку. Мені вельми неочікувано запропонували дати воркшоп на тему відновлення ресурсу. Я таки думаю, хм, ага, а я якраз п'ять місяців ставлю себе на ноги після того, як знову не повірила в себе.
Осмислити, тому що, і це, до речі, показується закономірність, що ми а,
О, так про цей період і розкажу. Геніально! А розказати було що. Назва «Перерва на життя. Як змінилося все після звільнення з роботи двадцять чотири на сім» говорить сама за себе.
схильні а, прийме
Робота двадцять чотири на сім і всі ми думали, яке воно життя.
Я оповідала за п'ятирічний досвід громадської діяльності, який привів мене до абсолютно нового позиціонування і до важливих усвідомлень завдяки цій перерві.
Ну, не можемо ми, да, е, виконувати е, кілька вправ виконання завдань.
Про це розповідаю помалу в блозі. Воркшоп настільки мене зарядив, наповнив і наштовхнув, що я вже намічаю план гастрольного туру по містах України, аби збирати залу у сто плюс людей. Ну а що? Тому якщо це тема, яка була б важливо почути вашій аудиторії, пишіть мені особисто, і ми домовимося.